Привітки, я Агніарт, і в цьому відео будемо зробити Hanging Paper Doll. Це новий тренд в іноземному тіктоці, ось така лялечка, що рухається. Як ви бачите, в моєї лялечки буде рухатися саме тіло. А ви можете зробити, щоб рухались, наприклад, ручки, як на цьому прикладі, а також ніжки, як буде в мене на аккаунті. Щоб знайти приклади, пишіть ось цей текст Hanging Paper Girls в Pinterest або в TikTok також можна знайти приклади. А також хочу зазначити, що це не можна не лише робити Wednesday, можна зробити себе у вигляді цієї ляльки, а також зробити котика. Деякі приклади я надішлю в свій телеграм якраз після виходу цього відео. Ну що ж, а що я роблю? Я просто взяла простий білий аркуш, у мене це просто офісний папір, звичайний, який можна купити будь-де. Я хотіла брати креслярський спочатку, він трошки йде товстіший, але взяла саме цей, намалювала, як ви бачите, Wednesday, у мене це ось така обличчя. Також я хочу зазначити, що треба зробити якийсь такий нібито капюшончик. Його і робимо для того, щоб потім було за що триматися, так би мовити. Тільце у мене не буде рухатися ні ручка, нічого, у мене буде лялька складатися з двох елементів. Це у мене буде, звісно ж, тіло, а також голова. Хочу зазначити, що я дуже багато також часу витратила на неї, тому підтримайте, напишіть взагалі, чи вам подобаються D I Y, чи краще робити просто арт-відео, де ми будемо з вами просто щось малювати. Ну що ж, поки я вирізаю, також а, який клей я використовуватиму. Використовувати я буду клей П В А, тому що на клеї олівці не буде нічого триматися. І плюс там треба буде зробити таку трубочку, ви можете вже її робити, якщо ви намалювали вашу лялечку основу та вирізали. А, тобто нам потрібно зробити просто тоненьку трубочку і дивіться, зверніть увагу, щоб довжина була не більше півтора, максимум два сантиметра, тому що так буде вона занадто довга. Ну що ж, як ви бачите, я вже все вирізала, ось так вийшло. У мене є ось такий хрестик, можна зробити це дироколом, можна будь-чим, але я беру ножиці, у мене немає дироколу зараз. І ножицями просто зроблю ось так, надрізаю. Я, до речі, трошки пошкодила минулу частину, тому я зробила новеньку. Тепер нам потрібно приміряти, чи буде гарно це виглядати. Як ви бачите, саме на моєму прикладі мені не подобається, як виглядає шия. На мою думку, вона зайва. Тому я, недовго думаючи, вирішила просто її відрізати. Ну, <laughs> вирішила так зробити, а, так нібито вирішити цю проблему. Тому я відрізала. І, до речі, так стало набагато краще. Тому раджу вам експериментувати, пробувати по-різному і обов'язково щось дуже класне вийде. А щодо цієї ідеї, я дуже довго думала, чи буде вам це корисно та цікаво. D I Y, у мене на каналі мало, на аккаунті саме це декілька, буквально там сюрпризи. Один був такий а, сюрприз мишка в сирі, який вам дуже сподобався, і листівочки різні, такі прикольні. Приміряємо. Як ви бачите, нормально все вийшло. Тепер ось таку трубочку, яку ми з вами робили, крутили. Нам потрібно, я трошки відріжу, бо я подивилася, це дуже довго. Дивіться довжину, щоб, тому що це ваша відстань від тіла до голови приблизна. Вона не має бути дуже мало і не має бути дуже багато, щоб якраз нормально все тіло рухалося. І ще не забудьте а, про те, що потрібно приклеїти. Я так, бачите, притиснути пальчиком і потім почекати а, науважно двадцять хвилин мінімум.
Залежить від того, наскільки у вас жарко в приміщенні. У мене літо, тому жарко. Я дуже мало чекала, але якщо ви зима, наприклад, ну, звісно, можна піти до опалення, але загалом воно буде трошечки довше сохнути. А ось, приклеїли. Після цього, зверніть увагу, я просто ось так подивилась, що все в мене добре проклеїлось, що нічого не відвалиться. І тепер нам просто треба одягнути, так би мовити, тіло на нашу голову. Як бачите, перевернула ось так, взяла, показую вам зараз ще раз. У мене все дуже добре тримається. І просто з цією частиною, як бачите, задньою частиною ось так прикладаю, дивимося. Все добре, я ще перевіряла, чи все рухається. Тепер нам потрібно взяти аркуш. Я просто відірвала з якоїсь чернетки своєї, а просто аркуш у мене це квадратик буде малесенький, буквально дуже маленький. Це для того я цього роблю. Як ви бачите, також клею тут доволі не пожалкувала, багато наматила. Квадратик це потрібно, щоб у вас не відпало, коли будете рухати вашу лялечку, тіло. Також цю ляльку можна дуже красиво повішати на якусь поличку з книгами, наприклад, буде дуже стильно виглядати, якщо ви зробите якихось персонажів з книг. Також я бачила прекрасні ідеї з Huntrix, тому класні ідейки є, тому вам буде чим зайнятися. Ось так приклеїли. І ось така Wednesday вийшла. Дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, робити ще, яку ще лялечку зробити, якщо так. Бувайте, до зустрічі, а з вами була Агні Арт.